Із димовою завісою, вибухами і звуками пострілів військові сто двадцять п'ятої окремої бригади долають психологічну смугу перешкод. Це справжнє випробування на витривалість воїнів. Про тренування розкаже Катерина Олійник.
Ось так новобранці сто двадцять п'ятої бригади Зе Ес У долають психологічну смугу перешкод. Воїни пробираються крізь траншеї, повзають під колючим дротом і обходять інженерні загородження.
Проходження психологічної смуги перешкод є важливим елементом підготовки військовослужбовців, спрямованих на підвищення їхньої стійкості до стресу та адаптацію до бойових умов. Цей тренувальний процес сприяє не лише фізичній витривалості, а й розвитку навичок командної взаємодії, посилення самоконтролю та формування впевненості в собі, у своїх власних силах.
Військові тренуються із додатковим звуковим навантаженням. Спеціальна апаратура ретранслює звуки пострілів, крики поранених та хибні команди.
Психологічної підтримки персоналу, а також групи контролю бойового стресу за допомогою психологічної смуги перешкод мають можливість оцінити реальну готовність військовослужбовців до безпосередньої участі на лінії зіткнення в бойових діях.
Також бійці вчаться надавати першу домедичну допомогу пораненим побратимам. Базові знання тактичної медицини можуть врятувати життя на полі бою.
Створили натяг. Потім обмотуємо ногу.
Упор на ремінь, да?
Так. І через іншу частину.
Після проходження смуги перешкод офіцер оцінює та аналізує слабкі та сильні сторони учасників. Зважаючи на психологічні особливості військових, їх розподіляють на різні відтинки фронту. Катерина Олійник, телеканал «Еспресо».